Усім привіт! Мене звуть Юра і ви на каналі Книжковий Спойлер. І сьогодні у нас буде таке доволі е, незвичне для книжкового каналу розпакування. Це у нас буде е, посилка від е, магазину Яскрава Клумба. Я замовляв квіти і вирішив е, зробити розпаковку для відео, оскільки я вже замовляв е, рослини в іншому інтернет-магазині, мене там трохи розчарувало все, і я вирішив цього разу записати все на відео, щоб було, е, яке воно приїхало, в якому воно стані, щоб люди розуміли, чи можна довіряти магазину, чи ні. Оскільки інший магазин мене досить сильно розчарував, е, тож зараз подивимося, що буде з яскравою клумбою. Е, чому саме квіти? Оскільки у мене великий квітник, я дуже багато різних е, квітів вирощую, і тому е, на це вихо-, іде дуже багато часу, якого я не виділяю для кві-, для книг. І саме тому, якщо ви давно на каналі, то знаєте, що останнім часом я мало запускав ролики, оскільки було літо і дуже було багато роботи в роботі і з квітами. Тож зараз покажу, що я цього разу для себе замовив на осінь, на осінню посадку. Ось так. Як книги, так і рослини. Я дуже це все люблю, тому я цьому дуже радий. Це в нас е, гарантія якості, ку ар-код. Це така брошурка від магазину інтернет. Це моє замовлення, що я робив. О, це мені вже подобається. Це у нас кожна рослинка позначена. Я тут буду е, лишати фотографію того, як вона має виглядати, як вона виглядає на сайті. Е, що ж, цибулинки, здорові, цілі, як має бути. Це не зовсім цибулинки, це як картоплинки, їх треба розмочити і так садити в землю. Гаразд, це вже радує мене. Це, якщо не фіолетовий анемон махровий. Боже, я й не знаю, як їх винімати, з чого починати. Так, тюльпани теж бачу, ніврочку так гарні цілі. А, жодних пошкоджень, здається, немає. Все ціле, все гарне, супер. А на цьому, на жаль, позначки нема, що це за тюльпан. А, а ні.
Тюльпан е, Тріумф Негріта. Гаразд, теж непогано, супер. О, гарно виглядають, теж цілі гарні цибулини. Супер. Це у нас гіацинт Вудсток. Взагалі я дуже люблю тюльпани, гіацинти, нарциси, особливо о, тюльпани і гіацинти чорного, темного кольорів. Е, <laughs> Тюльпанів, на жаль, є багато, точніше, на щастя, є багато, а от нарцисів темних кольорів немає. Зато гіацинтів є також багато. Це у нас крокус Вангуард. Теж цибулинки цілі, вже бачите, з такими от проростками готовими до посадки. Дуже я радий. Я цьогоріч замовив дуже багато цибулевих рослин, оскільки поповняю свою колекцію. Це у нас е, ірис цибулевий, е, Блуенот. Теж цибулинки якісні, цілі. Гар... Е, так, ці тверді, а це трохи м'якувата, ніби ця вже зіпсована. Але не знаю. Зараз треба подивитися. Відкрию і подивлюся. Так, вона трохи пром'яка, бачите, гнеться. Камера, якщо зловить фокус. Не хоче камера ловити фокусу, але вона прогинається трохи цибулька. Не знаю, може ще прийметься. Може це просто шкарлупка така суха, але не знаю, окей, іриски. Ну, за, зато чотири інших цибулини цілі, файні, тверді. Це дуже добре. О, це з проростком. Треба в землю буде садити якнайскоріше. Це я брав лілію Графіті Танго. Мені дуже сподобалася ця лілія. І хоч і осінь, але я все одно вирішив купити, оскільки десь бачив е, в інтернеті, що їх садять навіть осінню. Так, вона здорова, до речі, лілія, з гарним, бачите, зеленим проростком, тож е, вона однозначно проросте мені на наступний рік. Це в нас ще цибулинки, цілі, тверді, неушкоджені, це добре. Це в нас е, тюльпан Тріумф Атлантіс.
Тюльпан Тріумф Blue Aimable. Цибулинки цілі, і бачите, їх лише дві, але які вони величезні. Дуже класно. Цей кейс має бути з темних сортів. Я дуже люблю чорні темні квіти і е, стараюся їх купляти по можливості дуже багато. Е, на жаль, нарциси лише жовтих або білих кольорів є, трохи є рожевих, але небагато. А от зато тюльпанів і гіацинтів є досить багато, крокусів, лілій темного кольору, чорного кольору. Я дуже хочу багато таких в себе мати. Ще дві тюльпанки. Це у нас тюльпан е, махровий, багатоквітний, лілак е, Перфекціон. Теж якісні, тверді, гарні цибулинки. До речі, якщо цибулинка тверда, тобто не прогинається, сильно гнути не треба, щоб не пошкодити, але якщо вона не гнеться, значить вона здорова, вона жива. А якщо вона гнеться, то вона під, може бути вже підгнившою, помираючою. Ще один тюльпан, махровий, е, Black Hero. Теж дві е, цибулинки, такі здорові, гарні цибулинки. Так, ще у мене тут знову ж таки дві цибулинки, здорові, гарні, цілі, це дуже супер. Це тюльпан Тріумф, е, Королева ночі. Так, і ще у нас один, точніше одні, це е, анемона проста, вона теж така темна, синя. Такі, знаєте, перший раз буду сажати анемону. І доволі так виглядає специфічно, але будемо... Я дивився в інтернеті, як їх правильно вирощувати, тож буду сподіватися, що воно в мене проросте. Е, далі ще по квітам, напевно, візьмевсь. Е, опа, тут щось мені в подарок дали. Скільки я таке точно не заказував. Так, <laughs> подаруночки, круто. Але я таке не заказував. Е, матіола, однорічник, насіння, пакет, е, гігант подарунок. Е, ага, гігант подарунок, це мені в подарунок дали е, різних насінь. Матіола однорічник. Я однорічні квіти не люблю, оскільки вони на другий рік згинуть. І я стараюся такі взагалі не сажати. Я лише люблю багаторічники, але вже як є. Е, огірок, дуже класне якісне насіння. Я завжди кожного року саджу у себе в городі огірки, тому я цьому радий. Подарункове і насіння капусти. <laughs> Капусту я з насіння ще ніколи не вирощував. Я купляв вже саджанці і садив, але щоб з насіння сам, це треба тепличку мати на неї. Ну, буду старатися, шкода буде викинути насіння. І теж таке велике, то думаю, Буду садити хіба що в хаті, класти десь в горшочки на проростання. Подивимось, може просто комусь взагалі віддам цю пачку насіння. Оскільки капусту я ще з насіння ніколи не вирощував. А от заказував я ще о, квітку, це у нас мальва махрова висока, е, бордово-чорна. Отака темно-темно-чорна мальва має бути. Е, звичайно, що купив, звичайно, що буду висаджувати ці насінинки. Далі я укорінювач купив собі для пророщення і для укорінення різних рослинок. Я собі е, хочу декілька роз укорінити, звичайно, що трохи і цибулеві полю цим укорінювачем, оскільки, щоб скоріше вкорінилося і ліпше. І ще один е, гармонія. Е, це я не пам'ятаю. Схожість насіння, інтенсивному розвитку, збільшує вегетативну зелену масу, е, прискорює ріст, цвітіння, дозрівання, покращує засвоєння. Це, здається, ще один якийсь е, укорінювач. Я, здається, їх брав два, оскільки е, на пробу і боявся, який спрацює, який не спрацює, тож я їх узяв ось такі два, але вони, вони, здається, марка похожа і е, <laughs> не знаю. Будемо бачити, будемо пробувати, що з нього подіє. Тож, якось так виходить. Подаруночки і клас, усе дуже круто. Єдине, що, а, здається, де воно там в мене було, іриска. А, ну, я їх зараз не знайду, де я їх поклав тут в купі цих, а ось тут. Єдине, що одна іриска слабенька, трошки ніби підгнивша, але я її все одно посаджу, може вона ще проросте, напевно, просто слаба, маленька наросла, а всередині може ще ціла і хороша. Тож побачимо, скільки в мене проросте. Тут п'ять цибулин. Перший раз буду саджати такі іриси. Я маю іриси, але е, бульбові, а це цибулинкові і трохи для мене незвичний буде опит. Ну що ж, бачите самі, дуже все круто вийшло. Я і не очікував, що у мене вийде стільки багато е, якісного, хорошого насіння. Я боявся, що прийде багато пошкоджених, багато підгнивших, але, на щастя, лише одне щось незрозуміле, а остальне все дуже круто. Ще й подаруночки дали, тож я дуже задоволений. Однозначно в цьому інтернет-магазині буду купляти ще. Це не реклама, мені за це не платять, але бачите самі, я не можу утриматися і не розрекламувати то, що мені понравилося в цих покупках. Тому, звичайно, що вже осінню я не буду купляти щось, але на весну буду ще докупляти деякі рослинки.
І, звичайно, що буду е, теж знімати, показувати розпаковку. Сподіваюсь, вам було цікаво. Трошки е, різноманіття вніс на канал. Е, звичайно, що е, книги це у мене буде пріоритет на каналі, але думаю, трохи деколи, інколи якісь буду такі відео знімати про рослин і про якісь інші розпаковки і покупки. Оскільки я купую, окрім е, книжок, е, манги, коміксів та рослинок, я ще й купую різні фігурки, статуетки, різні, різні, різні речі. І думаю, я буду робити ще декілька таких різних е- розпаковок. Тож, залишайтеся на каналі, якщо вам було цікаво. А я поки що з вами прощаюсь. Бувайте, до зустрічі!